Єновина, друзі. Трам дасть все та санкції з відтермінуванням. І влада не готова зливати скандалістів. Дослухайте до кінця. Ну, ми отримали цю сенсаційну заяву Трампа, її всі чекали. Вона суттєва, хто би там зараз не говорив, радів, там Трамп не ввів санкції, зараз про це поговоримо. сімнадцять патріотів вже їдуть в Україну, і деякі будуть дуже швидко доставлені. Про це заявив Трамп. А ми зранку, я от, можете подивитись відео, говорив про десять, тому що Зеленський з Трампом домовлялись про десять, а йде сімнадцять. І це дуже круто, тому що ну, патріоти нам було вибити в Україні дуже-дуже важко. Їх по одному цідили, обіцяли і не давали. Друге, зброя. Зброя буде закуплятися для України через НАТО за гроші Європи. І це абсолютно змінює все. Тому що ну, якщо Європа буде закупляти зброю, то ніяких обмежень Європа не захоче бачити. Тобто Трамп і його адміністрація не буде займатися цією, вибачте слово, хернею, та, якою займався Байден, там буде ескалація, ми ті ракети не даємо, ті снаряди даємо, ті танки не даємо. В тому морочили голову чотири роки. Тобто Європа просто буде замовляти відповідну зброю, яка потрібна Україні, чи це ракети там на тисячу кілометрів, чи це будь-що, і воно буде проходити в Україну, а Україна буде застосовувати, ну, однозначно радитись зі своїми європейськими партнерами і НАТО. Ну і це збільшить кількість ударів по Росії, а також це збільшить можливості українських збройних сил. Однозначно нам не розказали, яка зброя, ну але я думаю, що буде вся. Вся, яка є в США, її можна закупляти і бити по росіянам, і це буде швидко відбуватися. Про це сказав і генсек НАТО, і Трамп, що зброя буде швидко доставлятися через НАТО, закуплятися Європою на поле бою в Україну. Тепер щодо санкцій, тому що я постійно про це говорю, закон про санкції, він зупинить економіку. Росіяни там зараз радіють, тому що Трамп сказав, що через п'ятдесят днів він введе оці вторинні санкції, це важливо. Вже не п'ятсот відсотків, він каже сто відсотків, тобто тарифи проти росіян сто відсотків і вторинні санкції проти країн, партнерів і союзників Росії, які закупляють в них ну, енергоносії, про ті, які говорив вчора Грем. Тобто Бразилія, Індія, Китай, ну тобто великі країни, які заробляють на нафтопродуктах і нафті, які купляють е, в росіян. Я так розумію, по-перше, що е, ці санкції хочуть ввести законопроектом, законом, а щоб його проголосувати, має проголосувати Сенат і Конгрес, а зараз вже липень, скоро буде вже середина, та? І скоро відпустка, тому що в них там з середини липня, з кінця липня десь по перше вересня або по двадцять п'яте серпня відпустка. І тому Трамп каже п'ятдесят днів. Друге питання, чому він сказав п'ятдесят днів, це те, що Путін хоче наступати через шістдесят днів. Ну тобто, якщо порахувати п'ятдесят днів, І третє липня вони говорили, то це якраз і буде шістдесят днів. Тобто перед наступом, якщо Путін не зупиниться і не захоче укласти угоду, бо Трамп веде е, оці тарифи тільки якщо Путін не зупиниться і не укладе угоду. Якщо цієї угоди не буде, значить будуть оці санкції вторинні і е, тарифи. І тобто він йому говорить, якщо ти підеш в наступ, значить будуть санкції і будуть відповідні тарифи. Ну і Трамп сказав, що більше мене Путін дурити не буде. Я вже з ним чотири рази домовлявся, ну, якби я так розумію, про припинення війни. Він казав, добре, добре, я виходжу, кажу, добра розмова. І далі бомблять е, Київ, бомблять Україну. Ну і це мене розчаровує, я цього не буду робити. Там Путін дурив Обаму, Байдена, всіх, але мене він не обдурить. Мають бути дії по завершенню війни. Ну, це однозначно. Ось ці заяви, зброя, патріоти, і навіть те, що він погрожує санкціями через п'ять днів, якщо не буде угод, п'ятдесят днів, якщо не буде угоди, це абсолютно все змінилося, особливо постачання зброї. Те, що санкції не ввели сьогодні, прямо зараз, це дуже добре. Ну, я і так розумів, що їх не ведуть, тому що їх має прийняти Сенат відповідним чином, а для цього потрібен час. Але все одно те, що він поставив дедлайн, і поставив він дедлайн перед наступом, тобто якщо ти хочеш наступати, Путін, значить будуть санкції, значить ти не хочеш припинення війни, ми максимально тебе будемо блокувати і зброю будемо давати максимально, щоб тобі було боляче. Ну, тобто, щоб ні наступ, нічого тобі не вдалося, і бомбити Україну не вдасться, тому що будуть патріоти, вже там Міністерство оборони закупляє десятки тисяч перехоплювачів, ну, тобто будуть ставити Путіна на місце. Але не так швидко, як нам би хотілося. Друге питання – це чому влада не зливає скандалістів. Тому що вже, ну, я ще зранку сьогодні говорив, що буде прем'єром Свириденко, Шмигаль буде міністром оборони, так воно десь і буде. От на цьому тижні будуть простановки, вже Зеленський запропонував Свириденко прем'єрську посаду, і вона нібито готує склад уряду і буде працювати з парламентом. І що цікаво, вже є інсайди перші. Ну, тобто Чернишов відлетів абсолютно, його міністерство, скоріш за все, скасують, оце Міністерство єдності, для чого його було створювати. Ну, зрозуміло, що він дуже заскандалився, Чернишов, і його а, прибирають. Але, що цікаво, не всіх е, от таких заскандалених міністрів прибирають, тому що Стефанішина нібито залишається, ну, а за нею, як на мене, ну, шлейф вже скандалів. Е, те саме і Галущенко нібито залишається. Але це, знаєте, це перші інсайди. Ми поки що не знаємо, чи це правда. Ну, як на мене, владі би треба було їх всіх прибрати, тому що реально вони будуть тягнути цей уряд далі в корупційний е, е, колапс і скандали. Тому, якби зараз є можливість, треба прибрати от всіх е, людей, які оскандалили, щоб не було, ну, в нас, по-перше, проблем з нашими партнерами, ну і всередині. Влада ж має відповідати на заклики суспільства до боротьби з корупцією, до демократії, повернення, та, щоб не попиралися права громадян. І, як на мене, це дуже Важливо. Подивимося, за кого будуть голосувати депутати, кого представлять, але, бачите, вже є натяки, що Чернишов дуже заскандалився, ми його зливаємо. А от тут ми не будемо міняти, тому що ми так хочемо. Ну, тобто влада показує свою силу. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм. Підписуйтесь в шапці профіля.